І це ще раз продемонструвало, що війна на виснаження, яку Росія веде проти України, обертається війною на виснаження самої Росії. Я вже неодноразово говорив, що, на превеликий жаль, не перемовини із Путіним, якого у його шовіністичних нападах підтримує більшість його співвітчизників, вихованих у дусі загарбання чужих земель, а саме виснаження економічного і військового потенціалу Російської Федерації – це реальна дорога до припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни. Що тільки якщо у Росії не буде грошей на війну, чи сама вона буде страждати від ударів по її території, тільки тоді у Москві почнуть замислюватися про необхідність припинення агресії.